Зустріч на Ельбі. Ну, правильно, треба ж помітити, хто тут головний. Два дружбана. Це треба було мене тягати тут по всім окрестностям, щоб повернутися знову сюди і зустріти свого друга. Ну добре ж хоч друже. Родіон, якщо ви будете так мітити дерево активно, то воно впаде. Скільки довольний. Домінантний самець. Якби ще ти вівчарку не дражнив, яка тут живе. Чудо.